Fiat Stilo 1.9 дизель, якийсь там 2005 чи який там рік. Так, стоїть тут, жде свого часу. Що ми бачимо? Крючочок ось до. Що крючочок? Бо його притягнули. Не заводиться. А що не заводиться? То що їхав, їхав по трасі. Спочатку власник говорив одне, але тепер зараз вже є докладніша інформація. Їхав, значить, він так десь 150, 130, і в ітогі почув, що щось там в моторі трохи не так. З'їхав, значить, він на обочину, або почув якийсь металічний звук. З'їхав на обочину, машина ще робила на холостих. Поки пішов відкривати капот, машина заглохла. І в ітогі він вийшов, подивився, порвався ремінь генератора, і машина вже не заводиться. І сьогодні приїхала сюди. Будемо зараз дивитися. Заїхала до нас сьогодні така машина Fiat Stilo 1.9 TDI. Дизельна. Значить, а що вона заїхала? От такий у нас є тут ремішок, ремінь генератора. В нього там воно скрипіло, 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 скрипіло. Поки не доскрипілось до того, що. Що цей ролик? Ну, коротше, не знаю, що там, поки що ще не розібралось, що. В общем, порвало цей ремінь генератора і затягнуло під цей ремінь. Поки я ходив в магазин, власник вже повитягував звідти все. Де ті опльотки всі? Оце все було затягнуто сюди під ГРМ. Де воно намотало десь там?
Да, сюда намотали, на ролик сюда намотали.
В общем, і у власника прямо під час їзди ну, він почув, що злетів ремінь, так? Потім він зупинився, не глушив. Пішов відкривати капот, вона робила на холостих і цей. Поки відкривав капот, то вже заглохла. І зараз завести його не може. А не заводиться, бо збилося, ну, намотали, збилися метки. І тепер вопрос, чи все-таки живі ці клапана, чи ні. Зараз ми покажемо. І чи вийде у нас просто виставити по метках. Якщо вийде виставити метки і завести, все добре, ну, власник має надію, що так вийде. Побачимо. Так, зняли всі кожуха. Тут понятно, що всякі патрубки, фільтри. Ну, я думаю, коротше, не будемо вам все там прямо аж показувати, кожний болтик. Покажемо, що інтересно у нас. Покажемо сам до шестерня. Бачите, намотало кучу сюди остатків цього ремня. І, в принципі, ремень ГРМ у нас вроді як цілий. Ну, зараз ми ще так. Зараз попитаємося це все звідси виплутати. І за того, що тут воно намотало на нього, і за того вийшло, що, напевно, що воно перескочило чи провернуло. Ну, і, ну, понятно, що зацеплення нормально нема на таких, якби, моментах, ні. Через то зараз будемо ліквідувати це, виставляти щось, шукати ще метки. Дуже мало інформації по цьому моторі. Якісь метки є, але ще не розібрались до кінця, які саме. Так, рішили, значить, як нам ліквідувати. Ми зараз її розріжемо повністю, якщо вийде розрізати. І провернемо і попробуємо достати. Але щось воно не ріжеться так просто, да?
Що то йде? Так, розібралися, значить, ми з метками. Тут така система, що на самому ремні изначально є отакі три меточки. Бачите, ми вже їх знайшли, що вони, слава Господу, не стерлися. Значить, а на шківах ми бачимо, є отакі ось штамповки, виходить. І оці от метки, вони повинні совпадати. Точно така сама штамповка є на цьому, на помпі. І точно така ж сама штамповка є в нас на колінвалі. Де? Знімайся, де ти тут? Ось до вона. Так. Ось вона, бачите? Ось є. Так, всі ці три мають совпадати. Але ще у нас є, ну це ж все можна сказати так відносно, да? У нас є розпредвали, мають тут таку заглушечку. І коли її звідти викрутити, то тут спеціально вкручується такий, якби, ну, якби з різьбою, якби такий палець. Ну, у нас того пальця нема, але так хоча б, щоб примерно вгадати. Якщо ви будете прокручувати, то ви побачите, що там остатки прорізі видно. Зараз ми попали якраз в прорізь. І так як ми знайшли інформацію, що один міняв теж, і в нього було, показує, як в нього виставлено. Якщо тут попали в метку, так, тобто розпредвал стоїть правильно, то оця от метка має бути між цим низом і оцим болтиком. У нього такий тут болтик ще прикручений, модифікація друга Fiat. Даже, в принципі, не Stilo, але не важно, мотор то той самий. Посередині. Десь вона примерно у нас є так посередині. В помпі теж тут десь можна вставити теж сверло. Чи в це отверстие, чи в якесь із них, чи в це вроде би. Ну ладно, помпа то особо не грає ролі. Розпредвал зараз стоїть так, як положено, а от колінвала, метка колінвала мала би бути приблизно десь отут. Приблизно, так, плюс-мінус. Якщо по ремню, зараз ми бачимо, що воно у нас стекла, буквально, ну, звідси на стільки вона втекла. Зараз що робимо? Зараз ослабляємо ремінь, знімаємо його, знаходимо заводські монтажні ті, якби, три білих, якби, насічки. І питаємося виставити все, вертаємо назад колінвал, так як ми розуміємо, що якщо б він ремень, приводить ремень, він втікав, да, крутився, то він втік туди, виходить, так? Через то його трошки треба вернути. Ну, в общем, така задача зараз. Ну що, пробуй, наверно. Ну, поки нема запуска. А інтересно, треба попробувати на плаг, чи він буде заводитися робити взагалі. Давай ще раз.
Що?
Давай ще раз.
Так, попытка номер 2. Значить, що ми зробили? Зняли опять ремінь. Зробили один оборот колінвала, так як ми могли ошибтися. Так же ж, ну, ми ж не знаємо, як він втік. Ми не виймали форсунку першого циліндра, бо неізвісно, ще дуже зараз щось зломимо. Поки що не виймали. Що, пробуємо заводити. Ви поняли, да? Зробили доповнительний оборот колінвала, щоб вдруг не попали у ВМТ. Що, пробуєш? Натягнули опять цю недосистему. Тим цим.
Кручу.
Давай. Ні. Але щось якось трошки тягше. А ну ще раз. В общем, я вам так скажу. Отаке відеречко ми розібрали. Форсунки, шмунки. Отам от лежить клапана кришка вместе з цими розпредвалами. Розпредвали, кстати, кулачки в хорошому стані. Тут ці шестерні. І, кстати, тут є де там ті метки, що я... Ладно, з тими метками. Короче, не робіть так, як ми. Не треба так сильно там комбінувати. Тратити стільки времени. Просто знімайте сразу цю кришку і наблюдайте картину. Бах, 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 бах. Цей цілий, да? Ні, ні одного цілого. Ні одного. Ні одного цілого рокера. Подивіться. Ні, немає одного цілого, вони всі надломані. Подивіться. Короче так, ні одного цілого рокера. Все повністю поломано. Ну, звісно же, що ж там можна говорити про якийсь запуск. В общем так, залізли туди, якщо, вопрос такий, чи гне клапана, чи ні. Ну, клапана може і не погнуло, це ще не знаю. Якби я не моторист, але факт в тому, що рокера поломані, то це факт. Він заводитись так не буде. Наступним кроком перевіряємо, чи в нас не погнуті клапана. Чи вертається в нас воно назад. Бо якщо він погнутий, то ми його вжати так легко не зможемо, так? Начебто всі вертаються. Ну, всі не перевірили ще, звісно, але.
Майстер працює, все зачищається. Будемо пробувати. Прокладочка нова є. Нові рокера, в частності, один вже є. Ну, є всі, звісно, я так кажу. Голову знімати не будемо. Ставимо рокера, нова прокладка. Ремень навіть той самий ГРМ. Він 25 тисяч назад мінявся. І будемо пробувати. Маємо надію, що сьогодні вийде. Так, виставляємо, значить, у нас тут верхню мертву точку. Давай. Ну, не верхню мертву точку, а типу Розпредвали крутим, поки у нас не буде метка.
Розпредвали.
Так. О, все. Ну, ти проскочив її. Во, о, тут вона. У нас приспособи нема, але так примерно хоч на глаз. І вставили сюди теж проволоку длинну, або електрода, що в кого є. Підвели максимум до ВМТ. І меточка наша опять у нас де знаходиться? Вона у нас знаходиться ось тут. Отак. І тепер спрягаємося. Давай. Ну, вона не сяде, бо ж деякі нажимають уже на клапана. Кулачки треба прижимати тепер. По моменту затяжки ці болти зажимали 25 чи 28, щось таке. Ну, таку інформацію знайшли тільки. Цей зажали 100. І тепер будемо вже виставляти зараз ГРМ. Чи то я, що власник хоче прям, ну, максимально зекономити. <laughs> Ну, не знаю, чи зекономити, чи забув. Ну, коротше, приїхав без прокладок. Нагріваємо до красна і відпускаємо. Так, ну що, показую вам. Уже вроді би завелась, але пробуємо ще раз. Зразу заглушив. Давай. О! Все понятно, умер акумулятор. Так, спроба номер 2. Підключила якийсь тут бустер. Ну. Ну і двигун працює. Хай трошки поробить. Не спіши. ГРМчик, все нормально. Форсуночки, все добре. Кришки, глушки. Невероятно. Так, ну що сказати, Фіатик поїхав. В принципі, все добре. Вчора він поїхав, своїм ходом поїхав додому, там щось 150 кілометрів йому додому. І сьогодні він їздив там ним. Ну, то машина для роботи він собі взяв, щоб їздити там, у нього собі доставка всяка разна з цією машиною.
Він по дешевці її взяв. І так, в принципі, як ви бачили, нас вдалося навіть її воскресити без такого якогось капітального ремонту. Ну, знаю, що в коментарях там пишуть, що може з часом якийсь клапан там відпасти або ще щось відпасти. Ну, так і так ця машина мала йти вже на металолом, але нам вдалося її просто воскресити, і вона буде їздити далі. Якщо нічого не відпаде, то буде далі на її власник інвестувати. Якщо все буде добре, то все-таки підкине новий ремінь, ГРМ, там ролики, коротше, в нього теж є, там і по ходовці теж є моменти. Отаке, в общем, отаке відео. Якщо може ця інформація комусь буде цікава чи доречна, то що. Всім дякую за перегляд. До зустрічі.